Вітаємо усіх прихильників львівського футзалу, дебютантів чемпіонату, які приєдналися до першої ай ті-ліги. То до початку зустрічі арбітри сьогоднішнього протистояння Андрій Наконечний та Іван Вишиваний. Учора кромку, хороша зупинка м'яча. Можна було спробувати повернути кулю на партнера, але тут зворотнім чином біжить стрімик. Хороша гра на фланзі, помиляється Юрій Лучків, і це контрнаступ команди Univisia. Є можливість удару по воротах. Це ми не раз бачимо на екранах гаджетів, телевізорів і так далі. Там, умовно, десять кілометрів за поєдинок. Хороша атака, Ставінський! Найклав свою команду від пропущеного м'яча. Юрій Лучків. Його передача на лівий фланг, є можливість забити лівою ногою, але тут знову Юрій Лучків та Павло Пастушок обмінюються думками. Ну, ці хлопці будуть спілкуватися між собою на підвищених тонах. Навіть іноді який момент! Ну, власне, Юніон. Я неодмінно би і пирога сюди додав. Передача. У вільний коридор забивати. Семенів дозволяє себе обіграти. Передача у вільний коридор. Момент іще! Орест Кравчик. Результативних дій. І ударів по воротах від Дмитра Пастушка, зокрема, можливо, тут. Виконує передачу. Момент іще Семенів. Гол один нуль! Перший гол у чемпіонаті двадцять двадцять чотири у команди Техван. Повертається команда на ігровий майданчик. Пастушок. Є можливість завдати удар середньої дистанції команди Univisia. Закидання вперед. Дмитро Пастушок. Семенів зараз відчули запах перемоги, але не забивають другу. Тоган. Семенів. Його удар по воротах напрошується з правого флангу. Рикошет і м'яч не опиняється в солісти команди Техван. Хороша нагода. Передача на вільного партнера. Момент іще. Як же ж тут не забиває? Санієсте. Все-таки дуже багато виконує передач, коли можна долю епізоду самому вирішувати. У нас нічия один один. Спрацювало правило, не забиваєш ти, заб'ють тобі. Це робить гравець під номером. Так, багато було тлумачень, пояснень. Тут у капітана слід писати, запитувати. Ну і сподіваюся, ви у коментарях також. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку першого туру у першій ай ті-лізі. Мельник. Арбітри сьогоднішнього матчу Андрій Наконечний та Іван Вишиваний. Пастушок бере на себе ініціативу, обіграв одного, іншого, прострілює гол два один. Дмитро Тоган на початку другого тайму виводить Техван вперед. Два асисти у Дмитра Пастушка, правда.
Дмитро Тоган. Закидання вперед. Пастушок! три один! Дмитро головою відзначається. І таке теж можна побачити у нашому чемпіонаті. Під час першого тайму на перехопленні Роман Семенів, вихід два в один. Пастушок далеченько цей м'яч відпускає, але проти команди Техван. Атака через правий фланг. Можливість забити у цьому епізоді. Кравчик. Відповідь від команди Univisia. Хороша робота із м'ячем. Удар лівою ногою, але в останню мить, здавалося, вже пройшла. Удар над поперечку. Володимир Дзюбанський постарався неабияк. Передача вперед, можливість забити, але в останню мить. Та тих, кому вже за тридцять. Дейнека. Лівою! Кравчик на за тридцять. Дейнека. Лівою! Кравчик на висоті. Блискавична реакція цього стража. І він пропускає. три два. Скористалися помилкою в дії гравців команди Тех один. Пастушок молодший. Семенів. Тоган. П'ять голів ми вже побачили у першому протистоянні, правда? На відміну від мастера ай ті Ліги, швидкості наразі не ті. Удар у ближній кут від Павла. Розіграти чорно-білі. Пастушок, передача! Титанську навіть могла взяти перевагу. Ну а так переможець цієї пари щонайменше на годину буде лідером турнірної таблиці. Моменти ще Кравчик загубив ворота, Дейнека не забив. Все вкрилося інієм. Лучків, передача, моменти ще Лучків не забивають. Два виконавці мають одне і те саме число. Моменти ще. Семенів. Пусті ворота, п'ять секунд, оформлює дубль, здавалось, та ні. Результат отак згадував в своїх найгірших снах даний епізод Дмитро Тоган. Так, ми дякуємо за те, що були разом із нами протягом першого поєдинку. Попереду A B T O SoftServe, не пропустіть.